Вітаю, друзі! З вами Юрій Ющенко, доцент Києво-Могилянської академії. Сьогодні у нас цікава тема – процедурна інтерпретація логічних програм. Ця тема є важливою. Чому важлива? По-перше, важливо, оскільки надає погляд з точки зору процедур, які існують в імперативному програмуванні і дуже нагадують процедури імперативного програмування, хоч і мають суттєві розбіжності. По-друге, процедурна інтерпретація надає дихання декларативності логічному програмуванню, оскільки вносить до нього порядок, правила дії інтерпретатора, чим в деякому сенсі створює чіткість логічному вивіду, встановлює чіткість дій інтерпретатора, впорядковує погляд на виконання логічних програм. По-третє, процедурна інтерпретація логічних програм ввела термінологію до мови Пролог, яка міцно закріпилася та широко використовується, у тому числі і нами. Ми з перших пар використовуємо термінологію процедурної інтерпретації. І багато з того, що ми сьогодні розглянемо, нам вже знайомо. По-четверте, процедурна інтерпретація важлива, оскільки після появи, це приблизно початок 80-х років, процедурну інтерпретацію логічних програм вважали буфером між логікою предикатів та описом реалізації мови Пролог. Тепер цю термінологію широко використовують у багатьох джерелах. По-п'яте, процедурна інтерпретація логічних програм важлива, оскільки в джерелах не завжди чітко розуміється ця процедурна інтерпретація, а іноді ще й спотворюється, незважаючи на те, що вона була введена давно та існує чіткий її опис. Найкращим, класичним та, можливо, єдиним чітким описом процедурної інтерпретації логічних програм є книжка Хоггер «Вступ до логічного програмування». В логічному програмуванні при описі мови Пролог існують термінологічні розбіжності у різних авторів джерел. Ми з вами використовуємо і будемо використовувати термінологію Хоггера та термінологію, яку описано стандарти, зокрема ISO стандарт. Процедурна інтерпретація. Факти та правила є процедура. Ліва частина правила та факт – це заголовок процедури. Права частина правила – це тіло процедури. Нагадую, що факт – це процедура без тіла. Нагадую, що запит, звернення або первинне заперечення – це процедура без лівої частини. Невірно. Первинне заперечення, звернення, запит – це правило без лівої частини. Але це не процедура без лівої частини. Не може бути процедури без заголовку. Таким чином будемо називати факти та правила процедурами. Процедура тільки з заголовком – це факт. Процедура, яка має тіло – це правило. А заперечення – це процедура, яка не має лівої частини, це не є процедура. Заперечення так і будемо залишати його назву первинне заперечення, яке перетворюється, як ми вже це знаємо. Первинне заперечення не може бути процедурою, бо воно не має заголовка процедури. Воно не має імені процедури. Саме заголовок процедури визначає її ім'я. Вводимо поняття виклику. Заперечення, первинне заперечення та поточні заперечення. Вони всі складаються з викликів. Права частина правила або тіло процедури теж складається з викликів. Виклики один від одного відокремлюються комою. Один виклик являє собою ім'я предикату і в дужках записуються його аргументи. Може бути, ми знаємо, інфіксна і постфіксна форма запису предикатів.
Що таке ім'я процедури? Ім'я процедури – це ім'я предикату. Впорядкована сукупність процедур з одним тим самим іменем утворюють розділ. Нагадую, що може бути декілька предикатів, мати однакове ім'я, але бути різними. Вони розрізняються кількістю аргументів. Будемо вважати, що це різні імена предикатів. Якщо вони мають одне ім'я, збігається ім'я, і різну кількість аргументів або різну арність. Що таке стандартна стратегія керування? Виконання логічної програми складається у побудові обчислень ланцюжків логічного висновку. Послідовність побудови ланцюжків висновку і повнота дослідження повного простору обчислень формулюється в правилах виконання керування програми. Інтерпретатори прологу дотримуються стандартної стратегії виконання програми. Стратегія виконання логічних програм містить в собі стратегію вибору виклику і стратегію вибору процедури. Правила вибору виклику називають також правилом обчислень. Правилом пошуку називають правила вибору процедури. Стандартна стратегія виконання логічних програм або стандартна стратегія керування виконанням логічних програм полягає в стандартному правилі обчислень і у стандартному правилі пошуку. Або стандартна стратегія керування виконанням логічної програми полягає у стандартному правилі вибору виклику і у стандартному правилі вибору процедури. Стандартне правило обчислення вибору виклику полягає в виборі тільки першого виклику в поточному цільовому твердженні. Стандартне правило пошуку або вибору процедури полягає в визначенні порядку обирання процедур, яке відповідає порядку їх записі в програмі. Обирається перший, потім наступні, поступні процедури. І вони досліджуються.
Доводиться або викликається завжди перший виклик поточного заперечення. Якщо перший або якийсь далі не довело довести, то виникає неуспіх. Fail. Не плутати з порожнім запереченням. Іншими словами, спочатку вибирається для вирішення перша процедура з процедур розділу, яка відповідає виклику. Потім для одержання усіх розв'язків, усіх розв'язань, що утворюються усіма обчисленнями, обирається наступна процедура, яка відповідає на виклик. Пошук всіх розв'язків завершується, усіх розв'язків конкретного виклику з поточного заперечення. Він завершується, коли усі процедури, що відповідають, усі процедури розділу, що відповідають, були викликані. Процедура відповідає на виклик, коли виклик уніфікується, співставляється з її заголовком. У іншому випадку процедура не відповідає на виклик. Виклик вважається доведеним або розв'язаним, якщо він та усі його потомки зникають з поточного заперечення. Що таке потомок? Треба згадати правило виводу модус толенс, коли ми можемо один виклик замінити на відповідну праву частину правила, тіло процедури, з застосуванням уніфікатора. Те, на що замінюється виклик, а він замінюється на інші виклики з тіла процедури. Оці інші виклики є нащадками або потомками цього виклику.
Можна інакше сформулювати. Якщо виклику відповідає факт, то він розв'язаний. Виклик буде розв'язаний, якщо йому відповів факт. Виклик розв'язаний, якщо усі його нащадки розв'язані. Якщо процедура відповідає на виклик, то відбувається вхід в процедуру. Вхід в процедуру – це коли процедура відповіла на виклик. Якщо процедуру, яка відповідає, є факт, то одночасно відбувається вхід в процедуру і вихід. Між входом в процедуру і виходом відбувається лише застосування уніфікатора, який будується під час перевірки, чи відповідає процедура на виклик. При вході в процедуру відбувається заміна виклику на тіло процедури і застосування уніфікатора до поточного заперечення. Успішний вихід з процедури збігається з доведенням виклику. Успішним виходом з процедури є момент, коли процедура відповіла і цей виклик став доведеним. Вихід з процедури неуспішний, якщо всі можливі гілки досліджень потомків не призвели до зникнення нащадків виклику і не вдалося довести цей виклик. У цьому випадку, згідно стандартного правила пошуку, досліджується наступна процедура розділу. І так, вихід з процедури може бути успішним або неуспішним. В обох випадках обирається наступна процедура розділу. Якщо виклик доведено, то згідно стандартного правила обчислень відбувається вибор першого або наступного. Він є наступним. Виклик поточного заперечення.
Завжди перший. Якщо перший або якийсь поточний довели, то обирається наступний, який стає першим, бо той зник. При успішному виході з процедури запам'ятовується стан поточного заперечення, який був до входу в процедуру, для того, щоб у майбутньому здійснити повернення, backtracking. При неуспішному виході з процедури відбувається повернення до відповідного поточного заперечення, яке запам'ятовується. Запам'ятовується, звісно, стеку. І вибирається наступна процедура. При доведенні всіх викликів поточного заперечення відбувається витяг з ланцюжку уніфікаторів, сукупності ідентифікаторів, розв'язки та повернення до відповідного поточного заперечення, яке має недосліджені процедури. При відсутності недосліджених процедур усіх розділів виконується зупинка виконання програми, зупинка інтерпретації логічної програми. Якщо первинне заперечення було доведено, усі виклики були доведені, то це успіх. У іншому випадку це не успіх. Які є питання? На цьому все. До зустрічі!